Програма виходить за підтримки депутата Запорізької міської ради Михайла Молчанова.
Всім привіт! Світ ідей для дітей вітає вас! Всі діти люблять мультики. Та я зараз не про те, адже щоб подивитись мультик, багато вмінь та зусиль не треба. А ось створити мультик самому – ото круто! А далі викладаєте їх в інтернет, збираєте лайки, стаєте відомим. Ну, самі знаєте. У наступному сюжеті спеціально для вас кілька ідей для створення анімації.
Для створення мультфільму потрібно не так багато – вільний час, фантазія та бажання, а решту можна знайти під рукою чи в інтернеті. Найпростіший і найпопулярніший спосіб створення мультфільму – це техніка стоп-моушен. Ви ставите іграшки, пластилинові фігурки, вирізаних з паперу героїв, чоловічків, лего тощо у певну позицію і фотографуєте їх. Потім трохи змінюєте положення фігурки і робите новий кадр. І так формуєте свій сюжет. Найкраще фотографувати зі штативом, але якщо його нема, просто намагайтеся не змінювати кут зйомки. Далі ці кадри потрібно змонтувати в одній з комп'ютерних програм. В інтернеті їх дуже багато. Пам'ятайте, що кожен простий рух на зразок підняття руки – це мінімум 2-3 кадри. Інакше при склеюванні ваш мультфільм стане занадто різким та стрибаючим. Після цього на відео можна накласти звуки, музику або діалоги. Тут вам знадобиться спеціальна програма, якщо редактор монтажу таких можливостей не надає. Всі ці програми діють за одним і тим самим принципом. Ви читаєте текст у мікрофон, потім завантажите його у відео та ставите у потрібне вам місце, коли ваш персонаж починає говорити. Озвучувати можна не все цілком, а окремими фразами, а також звуки можна накладати один на одного, щоб у мультфільмі, наприклад, була і пісенька, і ваші слова. Якщо робити по 100 кадрів, як людина махає рукою, вам не хочеться, то можна скористатися комп'ютером та намалювати мультфільм там. Програм для цього також існує безліч. В основному редактори пропонують таке: ви малюєте окремі кадри, а потім програма сама склеює їх. Вам потрібно лише додати звук, а можна й не малювати нічого, взяти готові моделі з бібліотеки та просто рухати їх мишкою по екрану. Приблизно так на YouTube з'являються багато відео для дітей.
Малювати свій мультфільм можна онлайн на Google Диску. Причому робити це не тільки самотужки, а й з великою компанією, просто розширивши доступ для потрібної кількості дітей. Разом же веселіше. Для тих, хто хоче щось серйозніше, якщо перераховані способи здаються вам занадто простими, нудними і ви вже перепробували їх, можна почати експериментувати з більш складними техніками, наприклад, створювати свою картину з піску чи з інших сипких матеріалів. Щоправда, обладнання така зйомка потребує більше. Вам буде потрібен спеціальний стіл, пісок та правильне освітлення. Малювати тут доведеться не олівцями, а руками. Звичайно ж, це складніше. Зате який результат! Пісочні картини, навіть зроблені дітьми, виходять дуже плавними, текучими та чарівними. А зйомка відбувається у тому ж режимі стоп-моушен. Інша і не менш складна техніка – класичний мальований мультфільм. Тут вам знадобиться справжня старанність і багато кальки, щоб перемальовувати кадри дуже близько один до одного. В іншому все так само – малюнок, фото, зміна малюнку, фото. Таким чином, у вас вийде справжнісінький намальований мультфільм, прямо як у професійних художників-аніматорів. Який би шлях ви не обрали, ми впевнені, що ваш результат і ваш мультфільм будуть приголомшливими.
За вікном осінь, але мине трохи більше місяця і настане довгоочікуваний день Святого Миколая. Треба підготувати свою кімнату заздалегідь, аби Святому Миколаю було приємно завітати до вас у гості. Найпростіший декор власними руками – то паперові янголята. Кілька ідей для їхнього створення в наступному сюжеті.
Всі якісні та гарні справи треба готувати заздалегідь. От і янголят варто продумати завчасно, аби потім встигнути прикрасити свою кімнату до приходу Святого Миколая. А то ж так можна і без подарунків залишитися. Тож саме час зайняти свої дитячі ручки цікавою справою. Можна додати святкового настрою кімнаті і власноруч створити маленьке диво у вигляді янголяток. Паперові янголята – найпопулярніша прикраса у дитячу кімнату. У мережі є безліч схем та варіантів виготовлення таких іграшок. Ми покажемо деякі з них.
На черзі сюжет про найпростішу, але найпопулярнішу настільну гру – морський бій. Не дивлячись на те, що сьогодні продають багато комплектів для морського бою, гра на папері збирає найбільше гравців. Є маса і комп'ютерних реалізацій гри. Але гра з папером та олівцем полонила серця і дорослих, і дітей. Трохи секретів про цю гру розкриємо вже за мить.
Класичний варіант морського бою на листочку залишається найзатребуванішим. Мета гри – потопити кораблі супротивника раніше, ніж він встигне потопити ваші. Грають двоє гравців. Кожному з них потрібен аркуш, бажано в клітинку, олівець або ручка. Гра починається з підготовки поля. На листку малюються два квадрати 10 на 10 клітин. На одному з них гравець розставляє свої кораблі, на іншому буде вестися вогонь по кораблях противника. Сторони квадратів підписуються буквами по горизонталі і цифрами по вертикалі. Заздалегідь треба домовитися, які букви будуть написані. Основні суперечки здебільшого виникають у використанні букви «Е». До речі, в деяких школах замість нудного алфавіту пишуть слово «республіка». Воно якраз містить 10 неповторюваних літер. Це особливо корисно для тих, хто так і не подужав алфавіт. Далі починається розстановка флотів. Класичні правила морського бою кажуть, що повинно бути 4 кораблі по одній клітинці, однопалубних, 3 кораблі по 2 клітинки, 2 по 3 клітинки і 1 чотирипалубний корабель. Всі кораблі повинні бути прямими, не допускається вигнутих і діагональних. Кораблі розташовуються на ігровому полі таким чином, щоб між ними завжди був зазор в одну клітинку. Тобто вони не повинні торкатися один одного ні бортами, ні кутами. При цьому кораблі можуть торкатися країв поля і займати кути. Коли кораблі розставлені, гравці по черзі роблять постріли, називаючи квадрати за їхніми координатами, наприклад, А1, Б6 і так далі. Якщо клітина зайнята кораблем або його частиною, противник повинен відповісти «поранений» або «вбитий», ну, потоплений тобто.
Цю клітину закреслюємо хрестиком і можна зробити ще один постріл. Якщо в названій клітинці корабля немає, в клітці ставимо крапку і хід переходить до суперника. Гра ведеться до повної перемоги одного з гравців, тобто поки не будуть потоплені всі кораблі. Після закінчення гри, хто програв, може попросити у переможця подивитися на його розстановку кораблів. Щодо майстерності. Якщо ви вважаєте, що морський бій – це гра, побудована виключно на вдачі та везінні, то ви помиляєтеся. Насправді в ній є і стратегія, і тактика. Отже, про хитрощі, а також про різні чесні і не дуже чесні прийоми гри морського бою. Перш за все, і це найголовніше, необхідно тримати свій листок з кораблями так, аби противник не зміг підглянути ваше розташування. Обов'язково ведіть облік своїх і чужих ходів, відзначаючи їх крапками. Так будуть виключені постріли по одним і тим самим клітинам. Потопивши ворожий корабель, також оточіть його крапками, аби не стріляти по місцях, де кораблів свідомо не може бути. Не варто ставити кораблі в кути поля, зазвичай по них стріляють в першу чергу новачки. І необхідно виробити стратегію для розстановки. Хороший результат дає нерівномірний розподіл своїх кораблів.
А наша програма вже добігла кінця. Ви дивилися «Світ ідей для дітей». Бажаю вам гарного дозвілля, цікавих ідей та миру щодня і завжди. А розважити вас намагався Микита Давидов. Побачимось!